Якщо говорити про ефективність психотерапії, то в більшості випадків вона залежить не від знань та інтерпретацій, які ви можете отримувати під час консультацій, а від стосунків, які вибудовуються між клієнтом та психотерапевтом. З позиції нейробіології стосунки дійсно мають високий потенціал для того, щоб перенавчати роботу вашої нервової системи за рахунок дзеркальних нейронів, які є в основі вашої емпатії, вашого навчання через спостереження, вашої здатності вибудовувати соціальні взаємодії та розпізнавати емоції. Як зрозуміти, що ваші клієнт-терапевтичні стосунки є класними для вас? Це коли вам в стосунках комфортно, комфортно говорити про себе, коли вам не стрьомно бути собою, коли ви відчуваєте зацікавленість від психотерапевта, коли ви розумієте, що вас приймають, по відношенню до вас відкриті. І, звісно, коли це все є, і ви це відчуваєте, тому що, знаєте, активація дзеркальних нейронів, вона відбувається на якомусь такому довербальному рівні. Тобто відбувається така сенситивна комунікація, тобто ви присутні з психотерапевтом і ви відчуваєте, що тут вам комфортно, тут з вами залишаються. І це не говорить про те, що ці стосунки є просто ідеальними, там теж бувають кризи, там теж бувають якісь такі конфронтації, нерозуміння, але тим не менш, те, як психотерапевт може до вас ставитись, дозволяє вам навчатись через спостереження. Коли психотерапевт цікавиться, наприклад, вашими емоціями, ви вчитесь робити це саме, теж цікавитесь власними емоціями. Коли вас приймають і ви це відчуваєте, ви теж цьому починаєте вчитись. Коли ви розповідаєте якусь складну історію, ділитесь своїми складними переживаннями, а психотерапевт не сипеться від цього, тобто залишається, то ви теж вчитесь залишатись із своїми складними переживаннями. Під час психотерапії ви дійсно можете отримувати певні знання для себе, ви краще починаєте розуміти себе як особистість. І знання – це круто, але вибудовувати стосунки – це набагато складніше. Тобто робити діагностику, говорити, як відбуваються певні процеси. Я не можу сказати, що це просто, це теж має певну складність, але тим не менше вибудовувати стосунки – це набагато складніше. І цьому вчаться психотерапевти все своє грьобане життя. Якщо для вас ця тема цікава, переходьте в опис, залишу для вас там невеличку практику, яка дозволить вам краще зрозуміти, наскільки класно сформувались у вас клієнт-терапевтичні стосунки.